Так, друзі, всім вітання. Доброго вечора. Ми з України. Е, В общем, хочу вам показати. М, У мене така можливість е, показати е, маточку мухи Ярослава. В шестирамнику, короче, от гніздо. Раз, шість рамок розплода повних. Два, дванадцять рамок, це все на рут. Два магазини акації повних. Е, були матошники, придумала. Маточники вичистили, маму знайшов, мама працює далі. Тобто матеріал дуже-дуже класний. От, ну, я там щось на них дуть почав, вони одна там мене щось щипнула. Ну і це вже у нас вечеріє. Тобто воно нема ніякого зльота, нічого. Воно сидять вообще морожені. Ні текучості. Ну, трошки тільки от з рамки соскочила. Сейчас мы их вот так вот возьмем. Нормальна бджола. Вообще пушка. Ну, я сейчас собью их, да и все там. То есть, ну, що можу сказати. Буду їхати на другу пасіку, там ще пару сімей, гляну насчет ройки. Це дуже важливо було. Усидчивость на п'ятерочку. Ніхто, бачите, там по на края не виходить, практично ніхто не, не повзає там оце, як буває, що пчоли тікуть. А, а тут все добре. Ну, так що приємно працювати. Дякую Ярославу за маток. Це у них F один. Івошки в мене не залишилось, миша сволоч. Ну, а F один працюють гарно. Гарно. Так що Ярославу вітання.